Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Існує чимало версій щодо того, що стало причиною інциденту. Про це 24 каналу розповів колишній заступник начальника штабу МВС України Андрій Риженко. За однією з версій, на Кримському мосту вибухнула вантажівка, яка везла іранські дрони. За словами Риженка, це припущення може бути не істинним поясненням того, що насправді сталося на мосту. Сам вибух був досить цікавим. Я не впевнений, що це була вантажівка, хоча те, що там було підірвано кількасот кілограмів вибухівки, це справді так, наголосив ветеран ВМС. Як зазначив Риженко, Росія дуже болісно сприйняла удар по Кримському мосту. Зокрема, про це свідчить той факт, що вже наступного дня після вибуху до Криму прибув віце-прем'єр РФ Марат Хуснулін. Він фактично щодня керує роботами щодо ремонту мосту. Зараз окупанти відновили рух, але дуже обмежено. Росіяни дозволяють проїжджати мостом тільки легковому транспорту, розповів екс-заступник начальника штабу ВМС України. Потяги запускають по одній гілці, яка вціліла. Щодо іншої гілки, на якій стояли вагони з пальним, то там рух неможливий, оскільки внаслідок пожежі були деформовані кілька сотень метрів рейок. Потрібно мінімум кілька тижнів для того, щоб відновити повністю рух, який зараз дуже серйозно обмежений, зазначив Риженко. За його словами, окупанти навіть не приховують, що постачання озброєння за допомогою залізничного сполучення до Криму значно обмежене. Фактично вся зброя на окупований південь нашої держави, де перебуває 55% російського угрупування, постачалася саме через Кримський міст, зауважив ветеран ВМС. Він додав, що зараз окупанти тестують інші шляхи постачання, зокрема через захоплену континентальну частину на узбережжі Азовського моря. Тим часом, після вибухів на військових об'єктах загарбників у тимчасово окупованому Криму, московицькі військові передислокували частину персоналу Чорноморського флоту до Новоросійська. Також по аеродромах Московії було розподілено й авіацію, яка дислокувалася на півострові. Той персонал, що не задіяний безпосередньо і має допоміжну функцію, було передислоковано зі штабу ЧФ до Новоросійська. Ми не виключаємо, що окремі бойові кораблі, судна постачання будуть переміщені з Севастополя також до Новоросійська, аби уникати ударів, цитують у виданні Скібіцького. Також представник ГУР додав, що протиповітряну оборону окупантів на тимчасово непідконтрольному Україні півострові було посилено шляхом перекидання додаткових сил та засобів ППО. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.